Фази, да? В общем, така штука. Я покажу. Пищить он як. В общем, треба ремінь натягувати. Так як іде пробуксовка, зараз займемося.
Так, заебись.
Тяни, тяни.
Та що тяни там, блядь, шланг ж, ёпта.
Кого це волнує?
Отак от заебись, блядь.
Хрен там.
Шо хрен там, заебись.
І буя, тут точно малий мотор. Слабий. Блять. Де ти його купляв?
Підараси. Підараси робили, блядь. Я знаю даже який підарас, блядь.
Це піздець. Ой, вибачте.
Який там, наскільки ключ?
Це ж якби подивитися, який там мотор.
Що за залупа нахуй тут коняча, блядь.
Так, а ну не ругаємося в кадрі.
Що це таке?
Бо треба буде якось пі та пі вставляти. А, удобно. Гайка з болтом. Як удобно все.
Хуйово ти витягнув, Юрій. А ну.
Що значить?
Оп. Заебись.
Ну, класно, класно ж.
Так, вона, кстати, попустилася даже так. Так, а як ми його посунемо?
А тепер давай якусь доску. Вон. Отой, блін. Ото он що в тебе ото стоїть. Ото он запалка кругла.
Та бери, мені ж треба всередину залізти, щоб не зажати.
Та я в чистом зараз вимажусь. А!
А чому ти хотів?
Тепер якось вставити б тут його. Фіг його зна.
Ти коротку, коротку взяв.
Серега, його фіг його зна, як туди вставити. Це гамон. Компресорів не придумали натяжителей. Просто так береш якось і натягуєш непонятно як. Як його натягти оце, щоб воно не бовталося, блін. Що це таке? Переружай. Треба заснять. Це ж поставити компресор там, щоб до нього не було доступу.
Піздець, тут стільки місця до хуя, що, конечно, блядь.
Так, а ну тихо, не ругаємося. У нас нормальний контент должен бути.
А ну, чуєш, за...
Давай, давай сюди, сюди. Розпихай, давай.
Де там ти бачиш?
Стоп, да, зжимай. Ну, серий.
Нормально стало чи ні?
Не підвів. Підожди, стоп, провод. Назад трохи. Опа, отак, во. Оце отак. Це ще ми таким і не займалися. З трубциною.
Хуєнний. А ну виставив чи ні?
Дивлюсь, да, ти піймав, давай. Пробуй тягти.
Що, виходить?
Чуєш, а дай мені якусь, короче, дерев'яшку.
Дерев'яшку тобі, плоску, круглу.
Та все одно. Ні, плоску якусь, щоб я просто плоску, плоску, плоску.
Ну така, на. От тебе не вгодиш. На. Це гамон.
Держишся там, чуєш?
Де іменно дер?
Ну там, де ти.
Та воно впирається посередині, давай. Тяни. О, о. Давай я скажу скільки. Давай тяни. Мало, тяни. Він должен бути нормально натягнут. Тяни, тяни. Тянеш?
Да.
Ще. Струбциною. Роблять компресора. Давай ще. А ну ще трохи. Щось ти ніфіга не тянеш.
Ні, трошки тягнеться.
Тянеться?
Угу.
А я не бачу, щоб воно їхало. Серий, напевно, воно вперлось, тобі ремень просто треба менший. Ну то нічого, хватить і так. Лучше, чим було. Давай
Чуєш, так, а там не з'їхало, типа, струбцина не з'їхала звідти?
зажимай. Не з'їхала, вперта вона. <coughs> Більше всього, що паза не хвата, поняв?
А, кстати, теж як варіант.
Ключ у тебе є?
Ні.
А де ти ключ дів?
Ну та в тебе ж там зверху диви.
Та нема тут. Є отой рожковий. Наскільки? На 13. І де? І де ти його дів?
Ні.
Ти його не заносив туди, в той цех?
Ні.
Ні?
Дай що-небудь, блядь, це піздець якийсь. Що за хуй? Що за вилізу, як найду?
І прикрутиш, чи що?
Піздець. Боже, блядь.
Серега, та реально, блін, я фіг його знаю.
Реально, блін. Реально сейчас, блядь, буде ржака нафіг, поняв?
<laughs> Де пласковці і де ключ? Де ти його дів? Ну, бачучки наші, йолки-палки.
Ключі, добре.
Ну, ага, нема, і тут нема. Ну.
Бачу, бачу, чую. Блядь, а оце нахуй що таке, блядь, за...
А, да! Отак в кармані носив паразит. <laughs> І каже мені, шукай. Нормально оце.
Я ж привик.
Давай, блін, лізь там, крути.
Чуєш, привик хорошо залазити таку.
Давай. Крутиться і внизу, да, я знав, що і внизу крутитиметься. Я ж тобі казав, що треба його повністю достати.
Ну, ремень би тут поміняти.
Типа не менше.
Та, напевно, да, цей розтягнутий. А ну що у нас тут написано? Це цей французькі головки. О, даже маркировка є.
Ти що?
А, 1150. Да? Ну, видно, все видно, да? Ото на 1100 надо поміняти. Дело будет.
Интересно, кто за ремнем сходит?
М?
Интересно, кто за ремнем сходит? Знаю тут одного специалиста.
Не знаю, ти там кожне утро їздиш, заїдеш. <laughs>
Да, я думаю, що воно тут просто вперлося, скоріш за все.
Що, запихать, да, компресор? <laughs> Серйозно?
Я думаю, треба цей, спочатку те затягнути і ті, і ті. Не держатиметься, хай там може.
Йо, що воно? Хто воно цей компресор робив? Там воно об'їжджено, даже фіг открутиш. Це капець.
Я знаю чувака там одного. Толковий вообще.
Спеціаліст.
Конкретний.
А, гляньте, тут провода, блін, непонятно. Не всі прикручені. А він щось.
Каже, чуєш, крутиться і хорошо.
А ми возмущаємося, що він еле запускається. Це тут приїдеш, нічого не робить, все ремонтує це.
Спеціаліст. Конкретний.
Давай, докручуй.
Бачу, бачу.
Техніка твоя.
Чую, чую. А, то воно типа
Чого відхилився? Що, прокручується чи що?
кручується, прикручується.
Угу, ага. Угу.
Треба ж якось впихнути.
Угу, треба. А ну давай, ти спеціаліст в цьому, да?
Угу. Впихаю, не впихуємо.
Чоловік не п'є, не куре, не женатий. <laughs> Не знаю, мать хворий. <laughs>
Ай, блядь, аж палець.
Блядь, якби ще хто розвів, а.
Бля. О, все.
Ну, диви, діло йде. А інтересно, як ти отам під ремнем будеш закручувати?
Ай-яй-яй, аж
Так.
Я привик впихати невпихуєме.
Да.
У мене ж там такий, що
Та бачу.
прокручується.
Спеціалісти, ключі вайлом і все туди. Не робить тільки ніхера. <laughs> Все так собі на ладен дише тут. Що ти робиш?
Чи, що ти робиш?
Та їбать, закручу.
Це треба засняти, як же цей спеціаліст буде <laughs> закручувати. О, ну там ото он болтик із гаєчкою.
Аж цей ногу звело, понял?
О, диви, там ще пальцями можна крутити. Чого воно вон дергається?
Ні, то я то понимаю, що треба ж.
Я це не бачу на камері.
Ай.
Щось бачу, бачу.
Ти не з цієї сторони дивишся.
Бачу, бачу. А ну підожди.
Як там бачу, бачу.
О, йохен-мохен, та тут є фонарик. Чуєш? А я тут мучуся. Тобі ключ. А, то не той. В тебе все з собою, да? Прийшов, застав його під компресор полізти.
Чуєш, я оце думаю, короче. Если отпустить. Хуяно. Не с руки, конечно. Все, чоловік їбане мене.
Угу. Хто?
380.
Та ти ж відключив.
Нахуя?
Да? Ну ладно. Я тебе спасати не буду. Хіба що ногою товктиму в почку. <laughs>
Чи що ти думаєш, що через ногу той не пропускає?
Ну це капець. Квест со зв'язочкою.
Чуєш, если я, допустим, отпущу, короче, ту на трьох держатиметься, не держатиметься, хуй.
Ні, оце й треба затягувати, тут же ремень.
Піська.
Та що ти роздвинь ключ?
Причому тут ключ там не пускається, поняв? Та тебе є.
Учи оце. Цих фахівців.
Не. Чуєш, ти вже цей свою машину поставив на СТО?
Ні.
На ремонт?
Як приїде через 2 неділі, тоді.
А, да.
Та ну ти що, він, блін, каже, пішли крутити, кажу, чуєш, кажу.
А, типа, стоятиме там 2 неділі, да?
Це щас, понімаєш, як оце похапцем робити. Він поробить, кине, блін, прийдеться самому її до цей, ну, коротше.
Що він, фахівець нормальний?
Ага.
Чи ні?
Фахівець нормальний, гамнистий трохи.
Чого?
<laughs> Того.
В якому плані?
Ти. Як чужому, так той. А як свої, так почина виділуватись.
То ти те, то не се, да?
Ага. Серега, ти перевертай ключ. То крутиш, перевернув, дотягнув, перевернув, дотягнув.
Привет. Мені треба туди слазить.
Хочеш, тобі поможу?
Сфоткать.
Я вже сфоткав сьогодні.
Да?
З утра. Угу. Блін!
Все, затягнув.
Чуєш, короче!